Знаєте, панство, зараз от їду і прийшло в голову, мабуть, хтось подумав, створився запит. <laughs> Хочу відповісти на чиєсь питання. Стосовно курсу «Шлях серця». Наскільки цікаво працює простір, наскільки цікаво він відповідає вам на ваші запити. На шлях можна прийти з одним запитом, з будь-яким. Наприклад, є бажання у вас розібратися зі своїм тілом, починаючи там від, не знаю, якісь хронічні хвороби, <clears throat> питання з суглобами, або зайва вага, діабети, розлади, все, щоб воно не було, да, там якісь шкірні захворювання і так далі. Навіть здоров'я ваших дітей. І про це ми також говоримо на шляху, наскільки батьки можуть впливати на здоров'я своїх дітей. Можете прийти з запитом стосовно грошей, наприклад, да, тобто, типу блоки, да, де вони там є, чому не виходить просунути якусь справу або якісь питання по кар'єрі, можливо, є борги, да, про що це говорить, як з цього вийти і взагалі як ставитися до грошей, щоб вони приходили в ваше життя легко. Або ж це про стосунки. Стосунки чоловік і жінка, стосунки на роботі, просто питання спілкування з суспільством, да, або ж стосунки з вашими дітьми. Про все це ми говоримо на шляху, ми все це розбираємо, тому що воно все єдине, воно все про одне. Приходячи на шлях з одним запитом, ви отримуєте відповіді абсолютно на всі питання. І наскільки працює цікаво простір і тіло людини. Після шляху ми зараз спілкуємося з першою групою, так можна сказати, які були на курсі, наскільки змінюється тіло і наскільки змінюється у них відчуття енергії. Що б не відбувалося в просторі, підвищуються вібрації, вони починають відчувати енергії геть інакше.
Якісь зміни, да, вони починають розуміти своє тіло і, до речі, вчимося притягувати якісь речі в своє життя, будь то яблука, персики, цукерки, якась сума грошей, чи притягнути до себе свою пару, тобто, ну, створити, да, щоб людина у вашому просторі з'явилася. І повертаються сни. У кого був момент того, що там сни були віщі, да, або ж вони просто з'являються. Людина стає більш чутлива до того, як говорить з нею простір. З'являються якісь знаки. Що ще хотіла сказати? <laughs> З'являються знаки, розвивається інтуїція. І це немаловажно, немаловажливо, да? Не менш важливо, панство. Тому що кожна людина по своїй суті – це творець. Творець свого життя і всього, що її оточує. І задача будь-якої душі в цьому земному житті – це просто згадати. Згадати, що ти творець, пройти цей земний досвід, зрозуміти уроки. Да, ми багато працювали з минулими, зі страхами, з очікуваннями, розбирали багато чого. І повірте, я додам сюди ще трошки відгуків нових. Якщо ви ще боїтеся, якщо ви думаєте, що ви вже там не в тому віці, або, ну, не знаю, щось є те, що вам <clears throat> заважає змінити щось в своєму житті, із серії там поставили на собі хрест чи крапку, це не так. Зазвичай перед тим, як щось в цьому житті змінити, тоді, коли Всевишній готує для вас щось дуже важливе в плані важливих змін, він буде прибирати все зайве. Він буде прибирати не ту роботу, на якій ви знаходитеся. Він буде прибирати людей, які які вже не відгукуються, да, які, давайте, вам вже не потрібні на цьому шляху. І залишить тільки одне. Як правило, це не завжди про приємне, тому що може підсвічувати саме те, на що потрібно звернути вашу увагу. Може залишити якусь одну проблему, може залишити якийсь один тригер. Вам буде здаватися, що все пропало, що ви не в змозі нічого зробити, але це, по суті, і є відповідь, куди рухатися далі і в чому ключ. Тому не бійтеся змінюватися, не бійтеся цієї відповідальності, не бійтеся нового. Життя, по суті, гра. І все, що навколо нас, велика ілюзія. Чому ілюзія? Тому що ми спроможні її змінювати самостійно. Чекаю вас на шляху. Ми зустрічаємося 2 рази на тиждень на протязі місяця. Я даю дуже багато практик, я даю багато медитацій. Панство, ці зміни, повірте, воно того варте. Чекаю вас, не вагайтесь.